Та-та-та, я скоро буду, ось уже на ринок приїхав, скоро буду, давай.
Сонечко, тобі щось підказати? Е, Костюмчик, піджачок. У тебе розмір елічка, так?
Ні-ні-ні, я без мами одяг не вибираю.
Хіба ви не хочете постояти на картонці в мінус два за шторкою?
Так, я готовий міряти.
Ага, з чого почнемо?
Ну.
А як вам ось цей костюмчик? Корейська якість.
Давайте.
Ні, ну, ну як на тебе шити, а? Справжній Алена Діколон, е, Ален Делон.
<laughs> А що це за цифри чотири п'ять шість?
Цінник.
А.
Та ні, дорогенький, це твій номер чотириста п'ятдесят шість у грі на виживання, де твоє життя буде висіти на волосині.
Що? Ні-ні-ні, я не хочу, я не буду.
Пізно. У тебе є п'ять секунд, щоб розплутати дротові навушники. Гра почалась.
<gasps> Я, я переміг!
О, молодець. Візьми пиріжечок. Тобі з капусти чи з картоплі?
Картошка, а можна я макофе, будь ласка?
Ага, ось бери.
Так що далі?
А далі в тебе є два варіанти. Або ти припиняєш гру, або сідаєш у машину і продовжуєш грати.
Мені мама казала не сідать до незнайомців в машину. Так а що ми ще не їдемо? Погнали, погнали, сідай.